Ми розпочали свою роботу по навчанню професійним навичкам відразу після початку війни. І це дуже логічно, виходячи з того, скільки людей втратило роботу, перемістилося з місць постійного проживання, потрапили в складні життєві обставини. Профспілка не тільки надала їм можливість розміститися, заземлитися і почати нове життя, а й подумала разом із нашими членами, що робити далі на новому місці проживання. Будівельні спеціальності будуть потрібні завжди, а під час відбудови України тим більше. Мільйони робочих місць, які необхідно заповнити кваліфікованими працівниками, очікують вже найближчі місяці, а через роки це буде десятки мільйонів робочих місць. Наша роль в тому, щоб підготувати людей до такого виклику. Ми навчаємо кожного дня десятки людей, і вони отримують нову будівельну спеціальність в одному із чотирнадцяти місць і локацій, де ми організували наші хаби. В Києві є постійний офіс. В цьому постійному офісі ми працюємо над навчанням плиточників, зварювальників, фасадників, малярів, штукатурів і ще багато-багато професій, які покривають необхідність будови в кваліфікованих працівниках. Звичайно, за десять днів можливо отримати лише базові навички, але це пропуск до професії, яку профспілка разом із нашими членами і майбутніми членами, які приходять до нас лише в перший раз торкатися будівельної спеціальності, дає пропуск в майбутнє. Ми кожного дня працюємо, щоб всі базові навички в будівельних професіях були корисними для того, щоб вже завтра отримувати гідну заробітну плату і гідні умови. Профспілка разом із нашими роботодавцями допомагає і в працевлаштуванні тих людей, які не можуть знайти собі швидко місце роботи після наших хабів. Ми запрошуємо всіх доєднатися до цієї ініціативи, вибрати собі необхідну спеціальність, подумати над цим і отримати її за десять днів. Ми відбудуємо Україну разом своїми руками, тому що сила українців в єдності.